Накипіло з Кирилом Лукашем.
Денна студія Радіо «Накипіло» і Кирило Лукаш дійсно тут є. І моєю першою темою на цьому тижні, і першою гостею буде тема зборів. <laughs> І Юлія Напольська, моя сьогоднішня гостя, відповідно. Привіт, Юлія.
Привіт.
Юлія Напольська – це наша колежанка, продакшн-директор медіагрупи «Накипіло».
Директорка.
Я виправлю зараз. Пані, о, давай так я скажу, пані продакшн-директор, і тоді можна казати без директорка. Хоча я люблю фемінітиви, все, тут немає ніяких проблем. І, власне кажучи, це дійсно накипіло, тому що знаєте ви, що збори зараз достатньо важко йдуть у всіх абсолютно. Ну і ми вирішили розповісти вам, якими зборами саме Юля займається, тому що насправді їх кілька. І кожен, по-перше, кожен важливий, бо неважливих, по-моєму, зборів в принципі не існує, як і не існує маленьких донатів, як і не існує великих донатів. <laughs> Я завжди додаю тут цю саму приписку до цієї вже такої банальної фрази про маленькі донати. От, і ми розповімо вам про них, чим вони відрізняються, на що можна донатити, які є, в принципі, нюанси в кожному з них. На це у нас є десь хвилин двадцять, я думаю, що ми впораємося, Юля.
Да.
Ну, от давай почнемо. Я думаю, що почати треба з найбільшого збору.
Да.
Бо з цього починається, <laughs> ну, може, не, що, не кожен день в телеграмі медіагрупи «Накипіло», але от сьогодні робочий тиждень також почався з такої з звернення до наших підписників, до всіх, хто є в нашому ком'юніті, для того, щоб підтримати цей збір, бо він дуже великий. Прошу.
Е, да, це <clears throat> збір з «Повернись живим» на суму три і один мільйони. Е, він іде набагато повільніше, ніж саме перший збір, який ми робили на РЕБ. Е, ну і це йде повільно, бо той ми планували зібрати два мільйони гривень, зібрали чотири, е, і причому перші два мільйони гривень ми зібрали, здається, за перші півтори тижні.
Угу.
А цей збір іде вже декілька місяців, і на даний момент там, здається, одна, один мільйон сімсот тисяч ми зібрали, там сімсот шістдесят, щось таке. Але от іде він повільно, бо, на превеликий жаль, роботи менше не стає, і ти ніби і вкладаєш весь час і в роботу, і в збори, але що те, що, що, що то йде не так.
Ну да. Ні, ну направду, знову ж таки, це, це пов'язано ще й з такими моментами, ну, другого, третього зборів, бо перший він завжди таки провокує, і люди наші, які з нами робили, і плюс я нагадаю, що ми тоді, тоді, тоді ще й привід був такий, ніби ми робили це під ювілей медіагрупи.
Да, да, да. Ні-ні-ні, ти чуть-чуть плутаєш. Під ювілей ми робили збір з Глібом Тимошенко, це було для його.
А, з Глібом Тимошенко, да, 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 да.
Да, десь потім через пару місяців, да, через пару місяців ми зробили збір з «Повернись живим», і він тоді пф, залетів прям ідеально.
А з Повернем так. Угу. Ну, да. Да. Ну і, власне кажучи, що ми по ньому можемо сказати, давай розкажемо трошки докладніше, на що він тоді, щоб люди розуміли, що це за збір, окрім того, що дві авторитетні організації, і ми долучаємося до «Повернись живим», це один з найкомпетентніших фондів. Ну і, власне кажучи, нам люди, в принципі, теж довіряють, і, але все ж таки, на що він, саме в чому його такий плюс, нюанс.
Його найбільший плюс – це в тому, що це збір для Харківщини, а не засоби боротьби з дронами. Як всі ми знаємо, що е, тільки в Харкові стається якийсь приліт, одразу залітає якийсь орлан або ще щось, і буквально видно, як він віддивляється працюючих ДСНСників на місці прильоту.
Угу.
Мене, напевно, найбільше вразило відео. Пам'ятаєш, коли біля е, Семена Кузнеця «Іскандер» вдарили? І буквально за десять хвилин з'явилось відео, як там ну, Русня виклала, як працюють ДСНСники, рятівники групи першої допомоги, і вони в деталях бачать людей.
Угу.
І цей збір, власне, допомагає е, лишити русню очей, що дуже важливо, особливо в Харкові, враховуючи е, те, як близько ми розташовані до е, Росії, чи, і через те, що це саме для Харківщини.
Угу. Ну і, власне кажучи, знову ж таки, тут важливо пояснити, що саме ці засоби буде, буде купляти, організовувати, там не тільки, до речі, про покупку йдеться завжди, це буде робити «Повернись живим», вони в цьому розбираються.
Да, да, да.
І в даному випадку це дуже дійсно важливо для Харкова, бо окрім того, що треба збивати дрони, треба не допускати, щоб вони не залітали сюди.
Треба не допускати, щоб вони залітали. Так.
А більше того, якщо ви спостерігаєте, як, ну, як більшість з нас, безумовно, там дивиться, ми вже знаємо, там і перед ракетним обстрілом завжди розвідник летить дрон, і, і так далі, і так далі.
Да.
Це дуже важливий е, збір. Отже, е, на сьогоднішній день, на ранок сьогоднішній, мільйон сімсот шістдесят дев'ять тисяч сто п'ятдесят дві гривні було зібрано.
А, а потрібно три мільйони сто тисяч гривень. Тому, знову ж таки, ми це, ми це, це, цю нашу розмову зробимо подкастом. Вона буде на подкаст-платформі і на сайтах, а також буде YouTube, де будуть всі посилання на ці збори абсолютно, щоб вам було дуже зручно в один клік <laughs> зробити.
Кайф. Також я насправді зараз зроблю момент реклами. В п'ятницю ми опублікували в Інстаграмі і радіо, і медіагрупи. Там дуже класний підгон, прям топовий. Для людей, які знають, я дуже люблю неонові вивіски. І в мене є улюблений київський бізнес там з дев'яносто третього року, це Неон-центр.
Угу.
І вони подарували е, нам можливість е, розіграти вивіску. Ще, знаєш, типу старого типу, це скляний неон. В них є Ніна Миколаївна, яка видуває ці штуки зі скла. І вона, типу, дуже-дуже-дуже крихка. І від, задонативши на цей збір тис-, від тисячі гривень, а, можна отримати шанс отримати цю вивіску. Якщо чесно, я б сама хотіла, але, ну, типу, тут проблема в тому, що е, з Києва важко її кудись доставити, але це, типу, момент, який ми е, вирішимо спільно з людиною, яка його виграє. І донатити можна поки на цю, саме на цю вивіску, можна до моменту, поки ми не зберемо, здається, дві з половиною, два з половиною мільйони. Ось така мета.
Да, тому поспішайте, а вивіску можете подивитися на наших дійсно соцмережах і в Інстаграмі, і, і, і в цьому, як це виглядає. Це, ну, направду, дуже класна штука. Ну, буде вам, <laughs> буде вам світло <laughs> давати.
Е, саме прикольне, в їх вивісках вони якось робили літеру київського метро. Я їм написала, а що київське? Зробіть мені харківську. І вони зробили мені літеру харківського метро, яка працює, яку можна підключати до павербанку е, в умовах відсутності світла.
Клас.
І, ну, типу, це кайфова штука.
Чуєш, а це буде, я, от, до речі, з нашого допису, це ж буде саме ця вивіска, умовно кажучи, яку ми бачимо.
Так. Да.
А вона ще й крута, тому що вона а, пише нам Dream, а значить, ми можемо мріяти, і ми можемо, а ми знаємо, про що ми всі <laughs> мріємо.
Да-да-да. Так, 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 так.
Ми, у нас тільки, у нас мрія одна, тільки формулювання різні.
Так, саме тому е, саме ця вивіска була нам подарована для того, щоб зібрати якомога більше грошей для фонду «Повернись живим».
Клас. Клас. Ну і знову ж таки, як її доставити, це вже хто виграє, той виграє. Ще раз задонатьте від тисячі гривень, буде розіграш, коли досягне сума в два з половиною мільйони гривень збору, і тоді ви зможете взяти участь.
Так.
Автоматично, я так розумію, візьмуть участь.
Е, так, автоматично, звичайно.
А ви тільки, до речі, завжди За досвідом і багато разів.
Виграє найменший донат.
Е, <laughs> ні, так тут ще є інше. Да, ні, я, я, я про інше. Я хотів сказати вам, друзі, не скромнічайте, і коли ви робите донат, підписуйтесь, тому що коли котики, <laughs> серед всіх котиків розігрувати ці картиночки, коли є вже розіграш, якщо ми вже з вами граємо в таку гру, а ну, потрібно, мабуть, і ти знаєш, я раніше дуже ставився до, до, до танців, типу, навколо розі, навколо зборів, ну, з таким трошки, ну що вже, господи, що з бубнами, це всім надо.
Так? Це правда.
А потім я зрозумів, так не треба тут негативного якоїсь штуки, тому що це, знову ж таки, це такі забави, які, які стоять дуже поруч з чимось дуже справжнім. І тому, якщо вони є, ну є, ну так є.
Так.
І якщо нам прикольно це робити, давайте це робити.
Ну так слухай, ще якщо ми кажемо про якісь подарунки, там підгони, набори, дуже велика кількість людей їх потім передає на інші збори.
Да.
І, відповідно, це, знаєш, кругообіг е- подарунків за, за донат в природі. Мені так подарували декілька наборів Лего, і зараз на один з моїх зборів стоїть абсолютно неймовірний набір НАСА е- Сатурна.
Угу.
Типу, це абсолютно прекрасна штука.
Клас.
Е, і, або дуже класна тема дарувати що ти корисне.
Угу.
Е, я допомагала з Юрику з алкоголь укулелі дружньою банкою, і мені наш колега дав аптечку. Добре зібрану аптечку з патчами. І ось такі корисні штуки, вони допомагають, ну, знаєш, не тільки досягати мети банки, а ще й допомагати людям, щоб е, в якихось інших містах вони відчували себе спокійніше, що от в мене тепер буде аптечка, це класно.
Угу.
Я дуже часто дарую турнікети на розіграш. Рожеві, блакитні турнікети Січі – це прям класна штука. Е, і таким чином я роблю життя людей.
Чому класно, що вони з таких кольорів не використовуються, в принципі, на, на, на фронті, і тому класна штука для цивільних, бо ти, для тебе це очевидна штука, а треба пояснювати, чому.
Так, так. А, ну, да, окей, логічно, логічно, да.
<laughs> Да.
І плюс люди дуже люблять рожевий і блакитний колір, ну, чому ні?
Угу.
Увага! У Харківській області відбій повітряної тривоги.
Ну так. А, окей, ви думаєте, що ми отак про один збір будемо весь час казати?
Увага! У Харківській області відбій повітряної тривоги.
Ні, ви ж чули, що ми сказали про збори <laughs> в множині.
<clears throat> Да.
Давай переходити до наступного збору.
Е, я окремо, крім того, що е, допомагаю і зборам «Повернись живим», організовую все це. У мене є ще окремо мої збори, які, чи, ну, які я збираю там в Твіттері, в Інстаграмі, ну, як всі. Е, я збираю триста дев'яносто тисяч гривень на автівку для інженерно-саперної бригади.
А, це так звані люди-розмінувальники, мінувальники, які йдуть першими, другими перед піхотою.
Угу.
І, ну, типу, їх машини працюють на ізнос постійно, і постійно треба їх оновлювати. І я зараз працюю спільно з фондом Brotherhood з Києва. Вони допомагають мені <laughs> знаходити і привозити машини. Я збираю гроші на ці машини.
Угу.
Першу машину ми купили для П П О, для нашого спільного друга, і вона в Межовій, десь там в Дніпро, Дніпропетровсько-Донецькій області, умовно кажучи. А, а зараз я от збираю, це буде Ель двісті, вона виглядає просто шикарно. Прям, якби в нас не було е, війни, я б, коротше, сама купила собі таку машину і їздила на цій шестиметровій е, машині величезній.
І взагалі Ель двісті, звичайно, вона за повномасштабне вторгнення, вона і раніше була відома, але за повномасштабне вторгнення, по-моєму, вигребли всі Ель двісті в світі.
А, ні, слухай, тут чуваки з Британії возять, і, і знаєш, в чому найбільший, напевно, плюс того, що Ель двісті найбільш розповсюджена машина? А, взаємозамінність. Десь одна вмерла, можна взяти з неї деталі, переставити в іншу, переставити двигун, ну, тобто такі штуки, і це, типу, величезний плюс.
Ну і взагалі, з, ну, взагалі, скажімо так, Mitsubishi вони зарекомендували собі, але Ель двісті це ще й пікап, і плюс ще в них рама та, яка, до речі, я дізнався нещодавно, що у Mitsubishi немає гарантії на рами. Ні на Паджерік, ні на, на це, бо воно не ламається ніколи.
Нема, слухай, я, коротше, дивилась огляди на Mitsubishi Pajero, там, де проходили краш-тест, і там момент, коли рама цієї машини навіть не зламалась, коли вони її скинули з гелікоптера. А до цього там чуваки на ній цеглу возили, е, через, е, ставили на неї інші машини. Ну, коротше, да, це дійсно прям Mitsubishi, їх рама, е, це щось неймовірне. Але, типу, якщо вона не гнила. От якщо підгниває, то габелі.
Ну, звичайно, тут, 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 ну, як, в принципі, з будь-якою автівкою.
Але, знову ж таки, навіть якщо вона чуть-чуть підгнила, це не проблема, можна переварити.
Ну і плюс до того ж, воно дійсно вже практикою доведено, наскільки е, міцики корисні. Навіть є міцик, знаєш, пам'ятаєш, ще були такі маршрутки, ще коли не було у нас там якихось Богданів там і так далі. От коли був зоопарк маршруток, дуже різні всі. І була міцик така, вони ще швидкі були такі колись.
А, да.
Коротше кажучи, виявилося, що там теж рама Паджеро стоїть. <laughs> І що це супер взагалі, люди брали, але вони рідкісні дуже, і, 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 і їх мало.
Ну, да, я можу зрозуміти.
Ну, коротше кажучи, значить, збираємо, ми також даємо посилання на цей збір. Ми колись навчимося на радіо, щоб отак я робив, а тут, тут був ку ар код.
Ну, це, типу, you'll get there.
<laughs> От, але, але в будь-якому разі в описі буде посилання на цей збір. Що ми ще про нього можемо розказати? Тут є якісь даруєш І так далі.
Конечно.
Давай, давай, давай.
Ображаєш. Один з людей, один з під, моїх підписників в Твіттері написав мені і сказав, що дивись, я можу це віддати тобі розіграти. Під цим він мав на увазі унікальний набір Лего «Сатурн», ось ця перша ракета, яка займалась доставлянням корисних вантажів на орбіту. І це Лего зараз там коштує від восьми до вісімнадцяти тисяч, тому що це, ну, воно вже чи то робиться, і, коротше, я не знаю. Ось, але людина, яка захоплюється космосом, це ідеальний подарунок. Це Лего, здається, на тисячу шістсот е- деталей. Е- воно красиве, воно не відкрите. І його можна виграти за донат від, по-моєму, ста гривень. А ще можна виграти книгу моєї подруги і колеги Насті Федченко одинадцять історій мотивуючих військовослужбовців, які постраждали під час війни безпосередньо, і те, як вони не зламалися.
Угу. Клас.
І про те, як вони продовжували свою боротьбу, як вони там досягали, підкорювали Еверест, ставали неймовірними, ще більш неймовірними.
Угу.
Ось.
Клас, клас. А от, знову ж таки, за донат, ну, який?
Також сто гривень. Я, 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 даю, я даю будь-якій людині шанс виграти.
сто гривень, сто гривень. Ну, і на, насправді є ще така практика, коли е, найбільший донат виграє.
Вона не працює.
Е... Ну, у мене один раз працювало, коли я, м, у мене була колись така ідея колекціонувати кобзарі. От була в мене така мрія, і, і снилося мені, що я колись е, прижиттєве видання буду мати і так далі, і так далі.
Угу.
Ну, це не, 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 не дуже пішло все, але в кілька в мене є, і в мене був п'ятдесятого року кобзарик маленький, цей кишеньковий, причому з коментарями, з коментарями советів, як треба правильно читати Григорі...
Ого. Угу.
Тараса Григоровича. І він маленький, і він п'ятдесятого року, тобто йому вже ген скільки років, і я от його розіграв, і тоді, да, найбільше доната, але це була контора, вони виграли, це була не людина, не персона. Це були, до речі, хороші хлопці і дівчата з реабілітаційного центру
Угу.
опорно-рухомого цього апарату, і вони там для військових роблять безкоштовні всі ці штуки, а, а, а так хороше таке теж, ну, бізнес, не бізнес, хороше та історія.
Опорно-рухового апарату. Угу. Ну, на мою...
І вони поставили там десь в рамочку це.
Е... Ну, на мій хлопський розум, насправді, е, ця практика з найбільшим донатом, вона працювала на самих початках.
Угу. Коли ще гроші були у людей.
Ну, типу, по-перше, коли були гроші, але з часом я для себе зрозуміла, <clears throat> що краще дати можливість... Е, коротше, краще не виключати людей з можливістю щось виграти.
Угу.
Е, і дати рівнозначно людям, які можуть задонатити, задонатити п'ять-десять тисяч, і рівнозначні шанси разом з людиною, яка задонатила сто.
Угу.
І таким чином, от якраз твоє улюблене правило про те, що не буває маленьких і великих донатів, воно працює.
Угу.
Тому що будь-яка людина, яка задонатить гроші, може щось виграти. І це може бути корисно, класно, приємно.
Да, так.
Ну, це не, не відміняє там аукціонів і так далі, але це трошки інша штука, живих аукціонів.
Ну, да, я я, я перестала любити проводити аукціони, тому що, ну, це складно і це...
Да. Це більше жива історія.
<laughs>
Тобто це коли, ну, умовно кажучи, коли це концерт там, або коли це літвечір, або це якась штука.
Ми так виграли борщ Жеки Кургана.
Ну, от, бачиш.
Причому, причому ми е, трьома чи чотирма жінками зібрали гроші, і ми будемо, ну, я ще не узгодила це, але ми будемо робити борщ вечір в Накипіло за донати.
Супер. Супер.
Е, да, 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 да.
Це просто супер.
А з приводу е, книг, мені колись знайома подарувала книгу Дарвіна «Походження видів», здається, тисяча дев'ятсот тридцятого року. Е, вона була українською. Це, коротше, вона мені привезла її чи то з Донецької області, а вона була з Київської бібліотеки, промандрувала в Донецьку область, щоб потрапити до мене в Харків, і я її розіграла на першому великому зборі «Накипіло».
Ніфіга собі.
Хоча, чесно, я відривала її від самого серденька, бо, ну, типу, це унікальна річ. Ось, але ну, мені нічого не шкода, бо я, типу, виношу з хати речі.
Ну, там. <laughs> Ну да, це, це звичайно така історія. Так, у нас чотири хвилини.
Е, да, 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 да.
Е, встигаємо, да? Давай, <laughs> давай.
Е, ну, типу, я не хочу акцентувати увагу на чомусь поганому. Я хочу сказати, що просто донатьте на всі збори, які бачите, тому що е, мене часто паралізує страх, коли відкриваю Deep State. І це мотивує мене відкривати більше зборів, не спинятись, щось робити, тому що е, я не хочу бачити русню близько. Тому моя мотивація, що, знаєте, щоб я хотіла, щоб я подивилась там в якісь там свої вісімдесят років, якщо доживу, собі в очі і сказала така: ти молодець, ти не вафліла.
Донатити потрібно, безумовно. Щодо Діпстейту, я побачив теж страшну таку картинку, насправді.
Три кілометри до Куп'янська.
Ні, навіть не це. Ти знаєш, мене це, вони були дуже близько тут, і, власне кажучи, я... Ну, ну, добре, це поки що не можна говорити. А, але мене не це лякає. Мене лякає інше. Є така картинка із змін, динаміку територіальних змін від Діпстат. От є таке ще. І там по місяцям ми бачимо, ну, не кількість людей, а кількість втрачених територій, а значить кількість людей і так далі.
Кількість людей? А, да.
І е, тут червоним показується мінус нашій території, а, а синеньким плюс нашій території. І Курськ тут теж там малюється, все малюється.
Угу.
І ви розумієте, що да, воно йде там, ну от жовтень Жовтень двадцять четвертого року, мінус п'ятсот два квадратних кілометри. Тобто це...
Мене лякає, знаєш, що коли я відкриваю Вікіпедію, ну, умовно кажучи, відкриваю назву, беру якесь містечко в Харківській області, в Сумській, в Донецькій, в Луганській. Я відкриваю і бачу кількість нуль населення.
Угу.
І бачу кількість людей, яка жила там до того.
Угу.
І, напевно, це мене лякає навіть більше, ніж якась там кількість кілометрів, яку ми втратили, бо, ну, типу...
Ну, бо, бо я просто, ні, території, ясно, що вони, що люди важливіші за території, але питання в тому, що за ними стоять оці всі історії.
Да, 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 ні, я це все, я все, я все це розумію, просто поділилася своїм.
І, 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 да, і воно, воно а, важко, страшно, але при цьому а, розумієте, що навіть уповільнення а, цієї повзучої історії, так, воно не йде зараз такими якимось іншими великими і так далі. Воно поступово, але вони все одно просуваються. І нашим дуже важко їх стримувати, і нам, нашим, всі ці збори, вони всі важливі. Це крапельки в морі, але ми ж з вами ще з чотирнадцятого року знаємо, може і раніше, що з, з чого складається океан. Тому давайте, а я тобі скажу, що я зараз подумав, у мене є дві книжки, мені їх зазвичай під, ну, часто підписують автори, але і підписують якось конкретно.
Угу.
Там Кирильчику любимому, як написав Поліжака.
О.
<laughs>
Мені подарували прапор, на якому написано для нашої Юлічки.
Ось, бачиш. А, але є і ті, які більш-менш нейтрально.
Угу.
І я такі дві книжки віддав на один збір, там розіграли їх, але люди сказали, віддавайте на інший збір. Тому я їх передам тобі. Це буде Фоззі книжка, дуже класна, до речі, неймовірно, «Чорна хліб», вона і коронацію слова колись вигравала.
Угу.
Це така суперова історія з його автографом, звичайно. Ну і Жадан Депеш Мод, на секундочку, <laughs> з його автографом і так далі.
У.
Оце я передам тобі і на розіграші, і сподіваюся, вони теж допоможуть для, в твоїй цій діяльності і в нашій спільній в таку, також, до речі.
Клас, дякую.
От, дякую, Юлія Напольська була наша колежанка, директорка продакшн, про, продакшн-директорка медіагрупи «Накипіло», яка ще дуже активно займається весь час зборами, не припиняє це робити, а ви не припиняєте донатити.
Дякую, дякую. Як то кажуть, роби невпинно.
Абсолютно. І а ще ми вам все одно, я от в суботу писав на своєму каналі в Телеграм, в Телеграмі Лукашов, до речі, називається, підписуйтесь.
Дай посилання.
А, <laughs> дам посилання. Так от, е, Я писав про те, що у нас почалися зимові свята, святки почалися, тому що в Україні святки починалися на Андрія. Ще є такий жарт український, смішний, не смішний, про те, що від Андрія до Йордана українська Рамадана. Ну, ось вона і розпочалася. І, відповідно, починаються якісь такі активності з цією чарівною порою пов'язані, бо вона дійсно чарівна і буде такою попри все. Я в це, наприклад, вірю дуже. І е, у нас сьогодні теж, давай вже проанонсуємо, е, сьогодні в Накипіло, в прес-центрі Накипіло, е, буде цікава дуже подія, е, яка пов'язана з одним з найкращих таких хорів, не хорів, ансамблів, які досліджують саме слобідські колядки, щедрівки, обрядові пісні, народні пісні. Вони дійсно неймовірні. Йдеться про «Муравський шлях». Я думаю, що ви цю назву обов'язково чули. Так от сьогодні в вісімнадцять тридцять у нас в прес-центрі Накипіло відбудеться відкрита репетиція фольклорного гурту з колядками та щедрівками. По-перше, дізнаєтеся, в чому різниця між колядками і щедрівками. А по-друге, можете поспівати з ними і навчитися, і, можливо, нам все це буде допомагати переживати оце все. Бо колядки і щедрівки, вони настільки круті. Я навіть, <laughs> це, це ж є така теза про те, що е, сьогодні війна йде між тим, хто колядує, хто не колядує. Я, я, коли, я коли почув це, <laughs> мені прям вау, це прям...
Це правда. Я все дитинство колядками на життя заробляла.
От, тому сьогодні приходьте, а для того, щоб ви зрозуміли і нагадали собі, що таке «Муравський шлях», у нас буде музична пауза пов'язана з ними. Минулого року ми зробили такий запис хороший на радіо «Накипіло». І давайте послухаємо «Ой, на річці, на Йордані», саме виконав, в виконанні «Муравського шляха». А в другій частині ми поговоримо про Є тисячу і натякнемо вам, куди її можна витратити.